На одній із вуличок у центрі Дрездена я натрапила на крамничку болеславської кераміки, яка відома у цілому світі. Місто Болеславець, у якому традиція виготовлення ужиткової кераміки налічує майже тисячу років, зараз належить до Польщі. Колись ці землі були німецькими і належали до Прусії, а саме місто мало назву Бунцлау. Після Другої світової війни, коли ці території передали Польщі, німецькі майстри-керамісти вимушені були емігрувати до Німеччини. Проте місто Болеславець і надалі залишалось центром довголітньої традиції екологічного виробництва кераміки. Усі вироби виготовляються та розписуються вручну, мають надзвичайну міцність, у них можна готувати їжу в духовці та мікрохвильовій печі, їх можна мити в посудомийці та ставити до холодильника. Ці характеристики у поєднанні з красою розпису роблять ці вироби бажаними для колекціонерів, а багаті родини передають цей посуд у спадок.